Парламентська асамблея Організації з безпеки і співробітництва в Європі ОБСЄ ухвалила резолюцію визнання дій Росії геноцидом українського народу. Документ визначає деколонізацію РФ необхідною передумовою для встановлення миру. Про це повідомив народний депутат, член парламентської делегації України Павло Фролов. Депутат зауважив, резолюція складається з 70 пунктів, містить заклик усіх 53 країн-учасниць ОБСЄ докладати зусилля для деокупації Криму, усіх окупованих територій України шляхом підтримки Формули миру та Кримської платформи. Зокрема, йдеться про створення спеціального трибуналу для притягнення до відповідальності РФ за злочини, скоєні упродовж агресивної війни проти України, проведення на міжнародному, національному рівнях розслідування масових злочинів армії РФ, необхідності швидкого запуску механізму використання заморожених активів агресора на користь України. Парламентська асамблея ОБСЄ визнає президентські вибори 2024 року в РФ підтасованими, такими, що підривають легітимність виборчої системи. У резолюції наголошується на підтримці створення міжнародної коаліції із повернення українських дітей, звільнення українських військовополонених та цивільних осіб. Сесія Парламентської асамблеї ОБСЄ триватиме до 3 липня.